Скажи, е, ти нам за кулісами трошки поділився с- о свій улюблений алкогольний напій. Ти можеш, бо, бо мені здається,
Е, ну, окей, добре, зараз я буду діяти на правах реклами, тому що його робить одна людина в усій Україні. Е, звати людину Роман Пелех. Якщо хтось чув про такий напій, як Контабас, то, в принципі, вам нічого розказувати далі не треба. Якщо ви не чули, це найкращий алкоголь на світі. З тих, які пробував я.
Хто чув контрабас? Хто чув? Ніхто.
контабас.
Ну, ми сьогодні теж вперше це почули і були дуже сильно здивовані, що є автентичний український алкоголь.
А, я. Так. Так, Дзідзьо про це. Чуєш?
Чекай, типу...
Дзідзьо фільм про це зняв.
<laughs> Чекай, е, ти кажеш, що ви були сильно здивовані, що є автентичний український алкоголь, крапка?
Ну, такий саме, такого, такого ха-
А як же варенуха?
Це щось ельфійською. Це ельфійська.
Ні, варену, варенуха – це е, горілка з травами, приготовлена у печі, у закритому посуді.
Прошу дуже, скільки мені ще
Ніхерна себе.
Ну, буквально про, проварена з травами, але в закритому посуді, з якого нічого не може випаруватися.
пити треба всього, бачиш?
Блін, звучить кльово.
Укра... Ну, українських алкоголів насправді до хрена. Макси... Я не знаю, чи комусь із вас там е, бренд Бортний
Я на.
Я, нам всім, нам всім вісімнадцять є, так.
щось говорить. Ні-ні-ні, бо ну, є, наприклад, бренд Бортний, це з Києва хлопець, він підписаний Максим Бортник в інтернеті, можливо, хтось його бачив. Він відроджував бортні промисли в Україні. Натурально ходив до лісу, вішав борті на дерево, тоді збирав мед і робив з цього меду за традиційним рецептом питний мед, хмільний. За традиційним це в сенсі він розсичував його в бочці, мед з водою, і замість того, щоб, як сьогодні роблять, розпалювати вогонь під тарою, в якій в тебе сировина, да, він, він розпікав у вогні каміння і клав розпечене каміння всередину для того, щоб воно нагрівалося таким чином, після чого, ну, тобто він робив повністю за рецептурою, за якою воно мало б бути зроблено.
Він над тарою підпалював.
Зараз він на фронті. Ми йому теплак купували десь рік тому.
Ас...
І, ну, тобто це, це дуже цікава штука, тому що я дуже люблю е, цікаві алкогольні напої, особливо ті, які небуденні і дуже локальні, які ти більше ніде не скуштуєш. Я не знаю нікого більше, хто робив би медовуху з бортного меду, але ця людина зараз на фронті. Роман Пелех, котрий заснував бренд Контапел, єдиний, хто в Україні робить контабас, уже ні, але він теж довший час був на фронті і був цим зайнятий.
Остап.